Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео хочу розповісти про розблокування напівосей в мототракторі Кентавр сто шістдесят б. Такі, як у мене. Ну, в принципі, сто шістдесят б, сто шістдесят б ен, там коробка абсолютно така сама, там нічого не змінили. Ось, тому дивіться, підписник питав мене, як там правильно треба на ній їздити, чи треба розблоковувати, чи на заблокованих можна їздити. Тому дивіться, щоб не відписувати, там довго не писати, вирішив зняти це відео. Можливо, також це відео комусь буде в нагоді, комусь знадобиться теж, когось цікавить така інформація. Тому е, зніму це відео для вас, коротенько покажу, розповім, е, що, як, як воно працює, ця система, і е, як правильно треба їздити, чи на заблокованих, чи на розблокованих. Тому буде дуже цікаво, друзі. Поставте зразу лайкос авансом і бажаю приємного перегляду. Починаємо. Так, ну що ж, зараз більш детально вам покажу. Ну і розповім в цьому відео на рахунок розблокировки півосей. Бо продавани кажуть блокування. Блокування півосей, вони кажуть. А я вам так скажу, що блокування то йде диференціалу, бо він блокується, щоб два колеса гребли разом. А тут, виходить, вони заблоковані постійно йдуть два колеса, і ліве, і праве. А цим рычажком ви розблоковуєте праву піввісь, і у вас в зацепі тільки ліве колесо. Я працюю завжди ось на заблокованих. Тобто оце рычаг донизу, це заблокованих два колеса. Вони крутять, е, получається, в зацепі і праве колесо, і ліве. Скажу, чому так працюю. Тому що, е, коли в зацепі два колеса, е, навантаження йде на дві півосі однаково. Однакове навантаження, і зношується піввісь буде однаково. Ну і так само резина. Бо якщо буде постійно у вас в зацепі ліве колесо, і ви розблокуєте цим рычажком за допомогою ось такої системи, бачите, тут цей рычажок піднімається отак уверх, хоп, все, защолкнуло, за, ну, бачите, за рахунок того, що тут таке колінце. Ось воно так вигнуте, і воно заходить за тут, де цей болт кріпиться ось до коробки. Воно якби зацепляє так щолк, все, і воно не вискочить, воно тут туго вмикається і так само і вимикається, щоб його, ну, тобто воно у вас від вібрації, як ви будете їхати, воно у вас не, саме не розблокується. Ось, тому можете не хвилюватись в цьому плані. От, тому дивіться, Е, для чого треба розблокування? В основному для того, як і в мотоблоці. Тільки бачите, в мотоблоці замість цього рычага повишені, понижені. Тут так само йде така сама штука, от як і тут ось система, да? І розблоковує ліве колесо, а це розблоковує праве колесо. Ось на старих мототракторах, до речі, в батька, в сусіда, он, його старий зубрик, оці перші мототрактори, е, які були перероблялись із мотоблоків, е, то там дійсно і коробка мотоблочна йде. Бачите, тут уже така оця верхня плита інша, і йде ось під рычаг цей, бачите, вже таке кріплення інше. А там геть іде ота бляшанка, така як на цьому, на мотоблоці. І ти рычаг отут вверх, вниз, він ходить отак. Коротше, не такий. Там система дійсно мотоблочна, а це вже йде мототракторна коробка. Хоч вона на базі типу мотоблочної, але оця кришка верхня інша йде. І цей рычаг уже тут по-іншому включає передачі. Ось, тому дивіться, розблоковувати, я розблоковую в основному, коли треба мені розвернутися, ну, чи десь заїхати, щоб, як сказати, щоб менший радіус розвороту був. Бо якщо його не розблоковуєш колесо і в тебе навісне тяжке, то виходить, тракторець пхає вперед і виходить так, що він, коротше, дуже великий радіус розвороту і погано. Ось розблокував і все, шикарно він повертає як вліву, так і в праву сторону. В принципі, набагато е, краще, ніж коли заблоковані е, дві півосі. Ось, тому дивіться, я свою думку вам сказав, пояснив, е, як треба правильно їздити е, на мототракторі. У мене завжди ось заблоковане йде. Все, я ось рычаг відпустив, все, воно собі там в зацеп е, обратно зайшло і все. І ви собі їдете, і у вас два колеса гребуть однаково разом. Тому що навіть якщо ви спробуєте фрезувати там чи будь-що робити, ви заїдете в м'який ґрунт і у вас буде, е, якщо буде розблокована права піввісь, тобто праве колесо, то ліве буде гребтися і він буде буксувати і зариватись. Я так пробував, тому взагалі без блокування, скажімо так, півосей двох, то ви нічого не зробите. По-любому треба так, щоб рычаг був донизу, щоб дві півосі були заблоковані завжди. При будь-яких роботах. Навіть коли при транспортних можете не боятись, бо підписник каже, йому там сусід сказав, що ти не їздь на заблокованих, бо тобі буде, ти втрощиш ту коробку, коротше, це, тебе полетить той диференціал. О, то що я хочу сказати, тут нема диференціалу, тут не така система. Там дивився канал этот, Мотор, цей магазин, от, що я вам його казав, що не рекомендую, не купляйте там ніколи. От.
То він там розказує, що це та сама коробка, те саме, там ці диференціали нікуди не ділись, вони там стоять, все, просто по-іншому тут трошки зроблено, типа компоновка інша, через те воно якось більш надійніше, це, ця коробка, і вона ходить без нарікань, там, типа, каже, все, все чітко працює. От. То ви не слухайте, поменше слухайте тих продаванів, от, бо є багато таких, що вони толком не знають, що вони там розказують. Як від себе щось там <laughs> придумують, я не знаю, такі сочиняють басні, що то капець, блін, як то кажуть, не в тин, не в ворота. Ні, є нормальні продавці, які там розповідають все чітко там по мото, по міні-тракторам, то я питань нема, то я не спорю. Ну, але є такі, що, блін, я ж кажу, таку діч говорять, як то кажуть, що на голову не налазить. Просто, ну, типа, ну куди ти що? І ще за двигун він там розказує, що це двигун, типа, такий самий, він на базі сто дев'яносто п'ятого, там розкачаний за счет паливної апаратури, каже, за счет того, що насос ось накрутили, там щось нахімічили, і у вас уже, типа, замість дванадцяти у вас там шістнадцять коней.
Е, що?
<laughs> Бо, типа, написано тут джей ді шістнадцять. Ось модель двигуна, як бачите, типа, видно чи ні? Як це так під кутом, бо не бачу. Не, не видно, не... О, типа джей ді шістнадцять. О, видно, типа, потужність шістнадцять кінських сил пише. От, таке капець, такі сказочники, я капець, я в шоці просто реально з них. Каже, це на базі, ета, паливну накрутили. То він, мабуть, наслухався там, де розказували за цього, за ДТЗшку тридцять п'ятку, що вона, е, відрізняється від двадцять четвірки тільки тим, що, е, там паливну систему накрутили, і вона видає, типа, тридцять п'ять кінських сил замість двадцяти чотирьох. От. Ну, я думаю, всі чули про, <laughs> про цю, е, таку інформацію про ДТЗшки. І він заліває, розказує, що в Кентаврі цей сто шістдесят бе ен, там, типа, там паливну систему, цю апаратуру накрутили, типа, і все. Через це він там видає більше коників. Коротше, капець, поменше слухайте тих таких, блін, цих розумників, цих продаванів. Я пояснив вам, розказав, тому можете не боятись. Їздіть ось рычаг хай вниз, хай постійно два колеса будуть заблоковані, і щоб навантаження йшло на дві осі однакове. Тому що якщо ви постійно будете на розблокованих їздити, ну, по-перше, їздити ви зможете, а, але в іншому варіанті ви нічого з ним не зможете обробляти в полі, скажімо так, в городі, бо ви заїдете на м'який ґрунт і він у вас буде буксувати ліве колесо, він буде у вас зариватися. Це, як то кажуть, перевірено на власному досвіді, тому можете, ну, не думати, що це я так, типу, сам придумав, коротше. От, реально, я пробував, він просто закопується все, він не може. Постійно треба, щоб були заблоковані. Ну і друге, через те, що, щоб півосі знашились однаково і навантаження, виходить, на півосі на шестерні, щоб були однакові. І я кажу, вам коробка прослужить. У мене трактор вже е, більше двох років. Ну, от вже третій рік пішов, працює нормально, напрацювання там щось сто тридцять вісім мотогодин. Ну, от, працює все, нарікань нема. Що по коробці? Нічого не робив. Оце після обкатки на двадцять мотогодин залив туди ТАТ сімнадцять свіженько і все. І так собі катаюсь, уже, виходить, це в минулому році. Ось цей сезон уже так от катав, ось другий сезон почався. Буду міняти там раз у два-три роки, там буду дивитися по... Ну, я як знімаю трьохточку, цепляю одну точку, як ви можете бачити, бо в мене фреза поки що на одну точку, бачите. Тому я там дивлюся на шестерні, стан шестерні, тому, ну і все інше. І на стан мастила. Тому, в принципі, я це все діло контролюю і дивлюсь. Якщо вже буде якесь там таке, воно вже мутнувате, там темне, да, там рідке, то я вже тоді буду міняти. Ну, я думаю, десь раз в три, в чотири роки, скажімо так, можна міняти. В двигуні то треба раз в сто мотогодин. Я так само поміняв на скільки було десь, теж на двадцять мотогодин, це ж коли робив перше Т О мототрактора після обкатки. От, я міняв і, в принципі, е, получається, інший раз ось міняв на сто мотогодин. Ну, правда, чуть більше було, я вже не катав, бо кінець сезону був, там оранки було, треба було роботу доробляти, і не було коли його цей там міняти, тому я, коротше, получається, міняв трошки пізніше. От. Тому Т О зробив, ось масло, масло в двигуні я замінив. От, десять В сорок полусинтетичне залив. Там в мене було ще те, що я купляв там каністру п'ятилітрову, сюди, виходить, здається, півтори літри там, чи один і вісім літра щось входить, здається. Ось, тому якось так. Ще хочу поміняти фільтр паливний, бо він теж уже такий, бачите, мутнуватий трохи. Це ще заводський, то я не міняв. Думаю, теж поміняю, я купив, у мене він лежить. Так що, друзі, якось так. Ну, на рахунок коробки, це розблокування півосей, я думаю, ви зрозуміли, я вам пояснив. От, можете не боятися, нічого вас там не порве, я на заблокованих їжджу, я ж кажу, більше двох років. Більше сто тридцять, скільки там, сто тридцять вісім, майже сто сорок мотогодин, як то кажуть, політ нормальний, так що все добре, можете не хвилюватись. Це мною перевірено, все чітко працює. Двигун теж нарікань не було за цей весь час, взагалі шикарно. Я задоволений, потужності, в принципі, на мої об'єми вистачає, ну, то есть ніяких питань немає. Ось, головне дивитися там до, ось до цього фільтра, щоб мастило було, щоб було свіженьке, чистеньке. Бажано, якщо пильна робота, після кожної роботи дивитися і перевіряти. І краще чистити і заливати свіженько, чим оце ви там раз в рік будете дивитися і на пильних, так сказати, роботах будете працювати, пилюку буде всасувати і буде як наждачку поршньова, кольця, все буде знашуватися і на що воно вам треба, оце потім капремонт, а запчастини, як ви розумієте, не дешеві теж. Але в порівнянні, якщо брати на мототрактор і на міні-трактор вже три циліндри або чотири, то, звісно, Все дешево, але все одно, як то кажуть. Але якщо брати так в загальному, то на мототрактор теж запчастини, скажімо так, не дуже дешеві, тому, в принципі, краще дивитися і берегти техніку, щоб якомога довше вона вам прослужила, як то кажуть, вірою і правдою. Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. По Т О я нічого, ну, не знімав вже відео, там, в принципі, ну, там нічого складного немає, думаю, багато хто знає, що там, як, куди заливати, куди, де, як зливати і тому подібне. Тому я не знімав, то таке вже. Ну, за це я вам розповів. Ну що ж, дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Я думаю, ми розібрались вже з цим питанням. Ось я вам розповів, більш детально все показав, що як працює, для чого воно, як. Ось. І ще раз хочу нагадати, що треба їздити постійно на заблокованих. Так як я вже казав в цьому відео, що це для того, щоб навантаження розподілялось на дві полосі однаково. Тому що ця система не така, як блокування диференціалу. Ось тут вона трішечки по-іншому працює. Тут, типа, як мотоблок, е, ну, як в мотоблоці система йде. Тому, в принципі, бачите, лучше постійно, щоб були е, ну, в зацепі два колеса, скажімо так, заблоковані. Тому що е, розподіляється нагрузка рівномірно, ну і на полуося не буде такої навантаження, такої нагрузки. Тому краще на заблокованих. Тому, бачите, я два роки їжджу, нічого не сталося, ні полуося, нічого, ні з коробкою, в принципі, все нормально. Тому можу сказати, що, блін, перевірено часом, скажімо так, два роки. Е, ну, звісно, поначалу мало працював, бо, хто знає, я був на службі, ось, воював, захищав нашу країну від ворога. Ось, тому, в принципі, зараз я вже вдома. Є більше можливості працювати на техніці, скажімо так, і познімати для вас цікавий та для когось, можливо, корисний контент. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо є якісь питання, задавайте, пишіть в коментарях, пишіть на мій телеграм-канал, заходьте, долучайтесь на групу, до речі, є в мене в телеграмі. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.